Ми заслухаємо з вами звіт Департаменту освіти Теософського товариства в Україні. Це один з останніх утворень в нашому Теософському товаристві, але наразі дуже активний департамент. От, і я думаю, всім буде цікаво послухати, чим займався цей департамент протягом року. Я з вашого дозволу і своїм задоволенням передаю слово Тетяні Борисівні Аріфходжаєвій, кандидату юридичних наук, декану Інституту безпеки Міжрегіональної академії управління персоналом, доценту цього учбового закладу і координатору нашого департаменту освіти. Будь ласка, Тетяна Борисівна, вам слово.
Я всіх вітаю, доброго вечора. Зараз я поділюсь екраном. Вітаю усіх учасників конвенції та пропоную всім заслухати звіт Департаменту освіти Теософського товариства в Україні за двадцять третій — двадцять четвертий звітний рік. Департамент освіти Теософського товариства в Україні було створено у травні дві тисячі двадцять першого року. Мета Департаменту освіти – пошук можливостей застосування підходів в освіті, спрямованих на досягнення самореалізації, самоактуалізації або найвищого потенціалу людини, їх розробка до проєктів використання та апробації з метою впровадження в системі освіти України, налагодження співпраці з державними, громадськими та культурно-просвітницькими організаціями задля одухотворення освітнього простору та морального відродження суспільства. Ключова нота двадцять третього — двадцять четвертого року була наступна: людяність – найвища цінність цивілізації майбутнього. Перед вами склад Департаменту освіти Теософського товариства в Україні. <clears throat> Наступний. Я, Аріфходжаєва Тетяна Борисівна, координатор Департаменту освіти, члени Департаменту освіти, президент Теософського товариства в Україні, кандидат фізико-математичних наук, доцент Світлана Йосипівна Гавриленко, Володимир Павлов, Крістіна Карпова, Ірина Новиченко, Галина Шадловська, Марина Романова, Оксана Прохоренко-Дученко, Тетяна Поплавська. От, от ми тут намагалися в презентації ці фотографії представити їх.
Протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року Департаментом освіти проводилась регулярна внутрішня робота. За рік проведено десять засідань у формі методологічних семінарів та обговорення організаційних питань у скайпі. Працювала група. Також проводилась активна публічна діяльність членів Департаменту освіти. Участь в двадцять четвертому міжнародному форумі «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства» та круглому столі «Людяність – найвища цінність цивілізації майбутнього» двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. На ць-, на цьому форумі виступила Світлана Йосипівна Гавриленко з промовою на тему «Наша місія» на відкритті форуму у травні двадцять четвертого року. Також Світлана Йосипівна виступила з підведенням підсумків форуму в останній день. Виступ «Формуємо під час війни образ майбутнього України». Це також виступ Світлани Йосипівни. Володимир Павлов про людину сьогоднішню та людину майбутню. Ірина Новиченко виступила на форумі із доповіддю «Україна. Простір любові». На Ютубі є записи всіх цих доповідей, які за бажання ви можете прослухати. Також членами Департаменту освіти проводилися, організовувалися круглі столи спільно з Народним університетом «Духовна велич України» у товаристві «Знання» із циклу «Пізнаємо себе і світ» та видатні події і особистості України і світу. Протягом всього звітного періоду членами Департаменту освіти у товаристві «Знання України» з можливою дистанційною участю було проведено дев'ять заходів із циклу «Пізнаємо себе, себе і світ» та дванадцять заходів із циклу «Видатні події та особистості України і світу». Всього двадцять один публічний захист. Участь в них приймали як члени Департаменту освіти, так і запрошені лектори. Коротко, коротко презентую вам всі ці виступи. двадцять третього листопада двадцять третього року е, пройшов круглий стіл із циклу «Видатні українські педагоги». На ньому доповідали Крістіна Карпова, Володимир Павлов та Ірина Новиченко. Із темами Крістіна Карпова підготувала життєвий шлях та духовний спадок Марії та Бориса Грінченків, Володимир Павлов – харизма Василя Каразіна, Ірина Новиченко – ідея гуманізму в педагогічній діяльності Костянтина Ушинського. чотирнадцятого грудня двадцять третього року до сімдесятип'ятиріччя прийняття ООН Декларації з прав людини Було підготовлено круглий стіл «Права людини у світі та Україні». З доповідями виступили Світлана Йосипівна Гавриленко, нарис історії створення ООН та прийняття Декларації з прав людини. Наталя Іванівна Березанська, її доповідь була на тему «Правозахисна та правоосвітницька діяльність Олеся Бердника». Світлана Йосипівна також виступила з заключною темою в цьому круглому столі «Рух захисту прав людини, Гельсінська спілка та група першого грудня». Була тема її доповіді на цьому круглому столі. шістнадцятого січня було проведено круглий стіл із циклу «Пізнаємо себе і світ», на якому Світлана Йосипівна виступила із темою «Ідея безсмертя людини у стародавніх традиціях і сучасному світі». двадцятого лютого двадцять четвертого року із циклу «Пізнаємо себе і світ» виступили Тетяна Аріфходжаєва на тему «Великі вчителі людства» та Галина Шадловська. Також була підтримана тема «Великі вчителі людства. Важливість поняття вчителя». дев'ятнадцятого березня із циклу «Свідомість «Пізнаємо себе і світ» було проведено круглий стіл на тему «Свідомість людини. Погляд сучасної науки і теософії». На цьому круглому столі з доповідями виступили Володимир Павлов на тему «Свідомість людини. Погляд сучасної науки і теософії» і з аналогічною темою виступила Марина Романова. четвертого квітня з циклу «Видатні педагоги України» було проведено круглий стіл, на якому були заслухані доповіді Ірини Іванівни Новиченко на тему Костянтин Ушинський, педагог всесвітнього світового масштабу, і Крістіна Карпова на тему виступила культурно-просвітницька місія Софії Русової. шістнадцятого квітня круглий стіл провели із циклу «Пізнаємо себе і світ». Загальна тема круглого столу була «Як реалізується справедливість у нашому світі». З доповідями виступила Крістіна Карпова «Закони космічної справедливості. Як працює карма». І Ірина Новиченко також підготувала тему про справедливість та як вона реалізується у нашому світі. другого травня із циклу «Видатні педагоги України» провели е, круглий стіл, на якому виступив Володимир Павлов із доповіддю «Василь Сухомлинський. Серце віддаю дітям» та Тетяна Аріфходжаєва із доповіддю «Відомий і невідомий Антон Макаренко».
двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року до Дня науки також провели, Департамент освіти провів круглий стіл на тему «Світоглядна роль валеології як науки про життя». На цей круглий стіл була запрошена Лариса Олександрівна Попова. І її доповідь була «Валеологія – сучасна наука про людину та її здоров'я». Лариса, Лариса Олександрівна – одна із команди, які заснували, да, цей напрямок в науці. Тетяна Аріфходжаєва із доповіддю «Валеологія як необхідна складова сучасної системи освіти». До цього круглого столу, за результатами його, так, в МАУПі було створено програму підвищення кваліфікації по валеології. От і е, скоро всі бажаючі зможуть підвищити свою кваліфікацію в цьому напряму. Програма була написана, вона запущена, от, і отримати свідоцтво певне. Також готується до друку переклад книги е, Лариси Олександрівни «Людина у потоці змін». шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року до Дня захисту довкілля було проведено круглий стіл на тему «Місця сили України». З основною доповіддю виступила Тетяна Поплавська, член Департаменту освіти з аналогічною темою, да, «Місця сили України». Також було велике обговорення, до якого долучилося багато бажаючих. Всі ці зустрічі проведені були в змішаному режимі, і наживо офлайн, і в Zoom можна долучатися до обговорення онлайн. вісімнадцятого червня круглий стіл із циклу «Пізнаємо себе і світ». В ньому взяли участь Володимир Павлов, підготував доповідь на тему «Сучасні напрямки психології, що враховують духовний вимір свідомості людини», та Марина Романова «Трансформуюча сила духовного виміру свідомості». одинадцятого липня було проведено круглий стіл на тему про освіту, освіта без страху і порівняння. На цьому круглому столі було проведено презентацію книги Вінсента Хаочина і перекладу українського, який здійснила Галина Шидловська.
е, цієї книги. Значить, виступили з доповідями Світлана Йосипівна Гавриленко на тему «Освіта без страху і порівняння. Міжнародний досвід» та Галина Богданівна Шадловська підготувала доповідь на тему «Знання про цілісну природу людини та освіти». Також вона розказала про свій переклад книги Вінсента Хаочина. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року проведено круглий стіл із циклу «Пізнаємо себе і світ. Еволюція української ментальності. Уявлення про духовність українських традицій». З доповідями виступили Тетяна Аріфходжаєва тему «Давні слов'янські божества» та Наталя Матрос підготувала доповідь на тему «Духи природи у системі їх світосприйняття». першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року проведено круглий стіл із циклу «Видатні особистості України». З доповіддю виступила Тетяна Аріфходжаєва на тему «Світогляд Миколи Аммосова. Думки і серце». двадцятого серпня із циклу «Пізнаємо себе і світ» було проведено круглий стіл, на якому основною доповіддю була доповідь Світлани Йосипівни Гавриленко на тему «Таємна доктрина Олени Петрівни Блаватської та еволюційна компетентність». Круглий стіл було проведено після, фактично після дня народження Олени Петрівни, от, тому от така була тема. п'ятого вересня проведено круглий стіл із циклу «Видатні особистості України» до Дня пам'яті шостого вересня Ігоря Козловського, круглий стіл на тему «Ігор Козловський. Герой нашого часу». З доповідями виступили Тетяна Аріфходжаєва на тему «Гортаючи сторінки героїчного життя», Галина Шидловська про літературну діяльність Ігоря Козловського, Володимир Павлов з доповіддю на тему «Ігор Козловський у соціальному просторі України». сімнадцятого вересня двадцять четвертого року провели круглий стіл із циклу «Пізнаємо себе і світ», на якому була презентована авторська робота Сергія Сагаля «Особистість. Подорож у часі». Сергій Захарович надрукував книгу, її було презентовано, він розповів про неї, про те, як він її створював.
Також члени Департаменту освіти приймали участь в організації проєкту актуальних діалогів «Будуємо майбутнє України» у Товаристві знання України. Світлана Йосипівна Гавриленко та Володимир Геннадійович Павлов. Вони брали участь в організації проєкту. І у звітний період проведено п'ять діалогів, по підсумках актуальних діалогів видана брошура. Також приймали участь, в, публікували свої статті в журналі «Трибуна». Цей журнал видає Товариство «Знання». В третьому номері журнала «Трибуна» за двадцять четвертий рік Тетяна Аріфходжаєва із циклу «Великі вчителі людства» «Рама», опублікована стаття, Володимир Павлов «Харизма та універсальність Василя Каразіна». І Ірина Новиченко, її стаття була надрукована у грудні двадцять третього року, Костянтин Ушинський, видатний український педагог, та в червні двадцять четвертого року. В двадцять третьому року гуманістичні ідеали Костянтина Ушинського, а в червні Костянтин Ушинський, видатний український педагог. Також представляємо індивідуальну активність членів Департаменту освіти, які виступали із доповідями на наукових конференціях, громадських форумах, лекторіях, засіданнях підрозділів Теософського товариства в Україні тощо. Світлана Йосипівна Гавриленко виступала «Думка людини – найтонший інструмент побудови України майбутнього». третього січня виступила у Надвірнянській центральній міській бібліотеці в рамках лекторію кафедри. Вплив ідей Олени Петрівни Блаватської на формування картини світу в двадцять першому столітті. Ця доповідь Світлани Йосипівни була представлена в заході музейного центру Олени Петрівни Блаватської та її родини на наукових читаннях Олена Петрівна Блаватська «Творча спадщина від минулого до сьогодення» дванадцятого квітня двадцять четвертого року. І також сьомого вересня двадцять четвертого року була представлена доповідь, лекція «Інтуїція здалеку і зблизька». Лекція була на школі мудрості. Володимир Геннадійович Павлов виступив з лекцією на тему «Театральне мистецтво у світлі містерій» шістнадцятого березня двадцять четвертого року. Роздуми про Бхагавад-гіту, погляд Джаджа.
одинадцятого травня двадцять четвертого року. І сучасна психологія про духовний вимір свідомості людини. От Володимир Геннадійович онлайн виступав сімнадцятого серпня двадцять четвертого року. Галина Богданівна Шадловська виступила, вона взагалі займається, організовує зустрічі та підготовку виступів просвітницького змісту у читацькому клубі «Протека», простір розвиток освіта у бібліотеці та культурно-інтелектуальному клубі «Слово» у бібліотеках міста Надвірна. Читацький клуб «Протека» зустрічі відбуваються четвертої суботи щомісяця у Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури. І культурно-інтелектуальний клуб «Слово» зустрічі відбуваються останнього четверга щомісяця у Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці. Марина е, Костянтинівна Романова провела публічну лекцію «Трансформуюча сила духовного виміру свідомості людини» в серпні двадцять четвертого року і виступила на конвенції Теософського товариства сімнадцятого листопада двадцять третього року на тему «Зірки про перспективу України у двадцять четвертому році». Крістіна Вікторівна Карпова та Володимир Геннадійович Павлов опрацьовували відеозаписи та здійснювали технічне забезпечення. Практично всі виступи круглих столів, записи всі є на YouTube-каналі Товариства Знання та Теософського товариства України. От так ми працювали за звітний рік. Надіємося, що наступного року ми будемо, можливо, жвавіше, можливо, буде більше ідей. Я всім дякую за увагу, бажаю всім світла, мира, добра, найшвидшої перемоги і спокою в наших домівках. Дякую.